Тут я брав галузки на літню окуліровку. От, йде вверх на пеньочок, боковий лишаю. Брунька на двір. Таке саме тут, дуже добре. Цю укорочую бруньку на цю бруньку на двір вкорочую. На бік, цей на пеньочок лишаю. На пеньочок. Брунька на двір. Все, що вверх, на пеньочок. Два ящики грушок я цього року зібрав з неї. Отак обрізаєте бруньку на двір. Так, далі вам показую. Брунька на двір. От вона йде в середині, мені недобре. Отак укорочую. Перехрещується. Брунька на двір. Брунька на двір. Я лишаю двадцять-тридцять сантиметрів від гілки. Утворюється на двохрічних завязі грушки. Перевожу на бокову. Добре. Я вам покажу, як вона змінилася. Це я на окуліровку брав літню. Перевожу на бокову. На бокову перевожу. Укорочую. Укорочую. Обов'язково треба грушку прив'язувати вертикально гілки. Все в плодушках. Вона закладає зразу багато плодових бруньок. І бачите, яка вона компактна. Отак. Зараз вам на пеньочок перевожу на бік. І так по ярусах я йду.
До побачення, бувайте здорові.
Щасливо. О! Догори на бік. Так, тепер візьмемо довший. Вам покажу верх, як завершити роботу. Отак, на пеньочок. Бокову. Тут ми вже зупинимо ріст. Бо нам тяжко буде обривати грушки. Отак. Цей на пеньочок. Цей на пеньочок. Цей на бокову. Цей на бокову. Цей на пеньочок йде вертикально дуже.
І заберемо. Оце всередині. Отак. Так, що лишилося? Так, тут жимолость. Отак. От маєте обрізка груші. Бачите, як все поверхами. Ще отут одна всередині. Отак обрізається груша. То гарно. Компактна. Прийшов і обірвав груші. Все, дякую вам за увагу.